Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські вбивці знову атакували Україну за допомогою ірано-російських дронів. Під ударами опинилася Одещина та Харків. Як і раніше, росіяни били по житловій забудові. Сили оборони України також працювали цієї ночі по території так званої Росії. У населеному пункті Мар'їно у Курській області було уражено місце розташування російських окупантів. Окрім того, масована атака українських дронів відбулася цієї ночі у Тамбовській області так званої Росії. Там прилетіло неодноразово, причому по Котовському пороховому заводу.
Кроме этого, сообщение о работе П В О и взрывах в небе э, приходило из города Котовск, это Тамбовская область.
Щодо роботи систем протиповітряної оборони, із оцим російським пропагандистом міг би посперечатися місцевий мешканець, який П П О не помітив.
Где ПВО-то? Чё ПВО не стреляет?
А взагалі, ви знаєте, що я цікаве помітив? Атаки українських безпілотників по території так званої Росії зараз відбуваються практично щоденно. І для нас із вами це вже стало такою собі буденністю. Ми вже так не радіємо, як у перші рази, але ви тільки вдумайтеся і уявіть, що ви би сказали, якби вам двадцять четвертого лютого двадцять другого року заявляли, що Україна кожен день масовано атакує так звану Росію. Росіянам не подобається.
Но мне тоже не нравится, что к нам вглубь прилетают. И я жду, когда мы наконец примем системное решение.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять.
Буде прилітати по так званій Росії і надалі. Україна нарощує виробництво дронів великої дальності. І знову я маю нагадати, що ми чекаємо на перші удари тих дронів і, можливо, ракет, які ми виготовимо разом із Німеччиною. Має відбутися це приблизно за декілька тижнів. Але нам потрібні також і дрони для того, щоб винищувати російських окупантів.
Люди, з вашою допомогою ми можемо ефективно тримати стрій. За допомогою русоріза ми можемо нещадно нищити ворога та ефективно надати захист нашим козакам.
Тому я закликаю вас узяти і негайно задонатити на F P V дрони камікадзе для українського війська. Війську потрібно набагато більше дронів. Усі реквізити, як завжди, у описі до цього відео. І ще, за статистикою, тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на канал, а половина ні. Тому виправляйте це і підписуйтеся. Котовський пороховий завод у Тамбовській області українські безпілотники атакують не вперше. Це щонайменше вже третя атака. Сам завод займається виготовленням, зокрема, й окремих компонентів до російських боєприпасів.
Кстати, в разработке танкового снаряда принял участие Тамбовский пороховой завод, который является постоянным партнером Техмаша.
За старою доброю традицією на цей завод, як і на інші об'єкти російського військово-промислового комплексу, як і на нафтопереробні заводи, свого часу приїздив Медведєв.
Очевидно, что на предприятии здесь, как и на других предприятиях, производятся крайне необходимые в условиях специальной военной операции э, пороха.
Тому ми дякуємо нашому маленькому коригувальнику, бо за тією самою традицією ті заводи, на які він приїздить, потім дрони і атакують.
Нет, не за... Может, завод. Завод, ты глянь, что там. Нам пи***.
Та насправді нам із вами, друзі, просто здалося, не було ніякої успішної атаки на цей пороховий завод. Усі безпілотники, російська протиповітряна оборона, якої, я нагадаю, там немає, збила.
И беспилотники, которые пытались атаковать город, одно из э, военных предприятий э, города, также были сбиты.
Ну і оскільки влучань не було, а усі Б П Л А перехопили, було чутно потім іще протягом деякого часу вторинну детонацію зі сторони заводу.
Вот склад, склад боеприпасов горит. Боеприпасы взрываются.
Росіянам пропонували тридцятиденне перемир'я, і вони не погодилися, і після того отримали атаку на аеродроми стратегічної авіації і досить багато нових ударів по самій так званій Росії. Давайте іще поговоримо про Дніпропетровщину. Росіяни заявили знову, що вони там є.
Наше Министерство обороны официально заявило, что наши войска уже находятся на территории Днепропетровской области.
Подібні заяви російська сторона робить не вперше. Два тижні тому російська пропаганда вже оголошувала, що російські війська зайшли на Дніпропетровщину.
И новости этого вечера. По данным СМИ, передовые подразделения российской армии вышли на границу Днепропетровской области.
Тоді окупанти і справді провели фотосесію на адміністративній межі Дніпропетровщини, а потім там же вони і подохли. Цього разу є набагато більш вагомі докази.
В ходе военной операции перешли границу Днепропетровской области. Всем привет, ребята!
Щоправда, і зараз росіяни дещо плутаються, є вони там чи немає. Один каже, що вони туди тільки йдуть.
Все ближе и ближе мы идем к границе с Днепропетровской областью.
Зате на російському телебаченні не тільки розповідають, що російські війська начебто дійшли до адміністративної межі Дніпропетровщини, а й що вони вже по ній наступають далі.
Успех бойцов центра. Они вышли на западную границу Д Н Р и продолжают развивать наступление на территории Днепропетровской области.
Ну і ще, зайшовши на Дніпропетровщину, росіяни вже завтра планують узяти і Запоріжжя, і Херсон, і, можливо, Київ за два-три дні.
То, что сейчас вошли в Днепропетровскую область, это в том числе, конечно же, направлено на то, чтобы дальше двигаться в сторону Запорожья и Херсона.
Росіяни, звісно, можуть розповідати, і як вони Херсон візьмуть, із якого вони втекли, і про Запоріжжя, але реальність дещо інша, і це навіть визнають симпатики так званої Росії.
Конечно же, мы будем освобождать Запорожье и Херсон.
Вы даже не заходили ни в какое Запорожье. Вы сами свалили из Херсона.
Вы четвертый год не можете отодвинуть наши войска от Горловки, чтобы туда не залетало. Вы что там просите-то?
Але яка реальна ситуація на адміністративній межі Дніпропетровщини та Донеччини? Там, на жаль, хороших новин немає. За останні декілька днів російські загарбники на Покровському та Костянтинівському напрямках мали просування, і вони дійсно стоять вже дуже близько, практично впритул до адміністративної межі із Дніпропетровщиною, але у самій Дніпропетровській області їх нема. Та це не означає, що варто применшувати загрозу для росіян. Ці напрямки є пріоритетними, вони на них кидають найбільше сил.
Кожних два е, тижні противник міняє бригаду, батальйони, оскільки вони стираються об наші лінії оборони. Але всі ми маємо прекрасно розуміти, що це відбувається вже не тиждень, не два, це місяці, і противник має значну перевагу. Це приблизно один до десяти в живій силі.
Вистачає із нашого боку, на жаль, і інших проблем, зокрема на Покровському напрямку. Ми регулярно спілкуємося із підрозділами звідти, і вони нам пишуть, я краще зацитую, щоби дослівно. Відсутність взагалі мінування протипіхотного і протитанкового, відсутність адекватних укриттів, пристріляли ВОПи у відкритому полі, це фактично єдині укриття майже. Усе інше копається у перервах між боями. Відсутність нормальних фортифікацій, ягоза, путанки, зуби дракона, до речі, російських окупантів навіть один ряд колючого дроту може зупинити, коли вони, зокрема, штурмують на мотоциклах. Стандартне і улюблене взаємодія, її мало, хоч і працюємо над цим. Суміжники, це, я нагадаю, дослівні цитати. Вони об'єктивно слабкі, їх багато дрібних підрозділів і майже немає піхоти, досвідчених розрахунків Б П Л А. Регулярно брешуть, що у них є позиції, а по факту їх там немає. Так наші штурмовики у засідку і потрапили. Не помітили знищення ворожих екіпажів Б П Л А і декілька разів бачили, як зали і молнії залітали на висоті двісті-триста метрів абсолютно безкарно. Проблеми практично усі ті самі, що були і півроку, і рік тому, і раніше. Я маю знову і знову повторити, що нам необхідна негайна комплексна армійська реформа, і не варто сподіватися, що буде якесь там перемир'я і реформа не знадобиться. Тим паче не варто сподіватися зараз на Трампа, який два тижні тому, рівно два тижні тому сказав, що за два тижні усе буде видно щодо так званої Росії.
Я не можу вам це сказати, але дам знати приблизно за два тижні. Протягом двох тижнів ми дізнаємося дуже скоро. Е, ми дізнаємося, чи він нас водить за ніс, чи ні. І якщо так, то ми відповімо трохи інакше. Але це займе приблизно півтора-два тижні.
Два тижні вже минуло. Будемо чекати із великим нетерпінням на нові дедлайни від американського президента.
Я розповім про це через місяць чи через два тижні.
Побачимо, що це буде. Ми почуємо від них цього тижня.
Дуже швидко насправді побачимо.
Америка дуже нерішуча і не тисне на так звану Російську Федерацію. Я нагадаю, що постійно грозяться американські сенатори, що вони запровадять масштабні, серйозні санкції.
Відомо в народі як законопроект про жахливі санкції, що ламають кістки. Ця яскрава назва дана йому тому, що він би ввів п'ятсот відсотків вторинних тарифів на будь-кого, хто купили російську нафту.
Сенатори наче з одного боку дуже хочуть запровадити вторинні санкції, і їх зібралося вже аж вісімдесят чотири зі ста, це безпрецедентно велика підтримка, але вони усе чекають і чекають на команду Трампа, тому нових санкцій нема. На нові поставки озброєння від Сполучених Штатів Америки також розраховувати не варто. Піт Гегсет, глава Пентагону, сказав, що це не в американських інтересах.
Чи готові попросити про фінансування ініціативи допомоги у сфері безпеки України і в якому обсязі?
Це зменшення в цьому бюджеті. Як ви знаєте, ця адміністрація має зовсім інше бачення цього конфлікту.
Зараз іще американці нам продовжують передавати те озброєння, яке було схвалене ще за часів Байдена, і то не усе вони нам віддають, а надалі не варто чекати на нові пакети. Можливо, якщо пощастить, то Америка дозволить нам купувати свою зброю.
Станом на зараз ця допомога надходить і йде активна розмова з американцями про те, щоб закуповувати, закуповувати зброю.
Тому тим паче наше із вами завдання зараз тільки посилити допомогу для українського війська. Станом на зараз ми маємо багато запитів із Сумщини на суму більше ніж двадцять мільйонів гривень і на суму близько сорока мільйонів гривень ми маємо запити із Костянтинівського та Покровського напрямків. Закиньте на Русоріз. А поки що наші воїни завдяки вам отримали ще триста п'ятдесят п'ять нових еф пі ві.
Ми, бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти, підрозділ Якай, виражаємо подяку спільноті Стерненка за надані F P V дрони. Завдяки ним буде менше русських. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Бажаю міцного! Ми, бійці третього механізованого батальйону шістдесятої бригади, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за ці чудові надані дрони для нашого батальйону. Слава Україні!
Бажаємо міцного здоров'я! На зв'язку п'ятдесят сьома бригада сорок другого окремого мотопіхотного батальйону взводу безпілотних авіакомплексів. Вкотре ми раді, що ми щиро можемо віддячити спільноті Сергія Стерненка та безпосередньо пану Сергію за прекрасних п'ятдесят русорізів. Люди, з вашою допомогою ми можемо ефективно тримати стрій. За допомогою русорізу ми можемо нещадно нищити ворога та ефективно надати захист нашим козакам. Тож дякуємо всім свідомим. Наша русофобія недостатня. Слава Україні!
Героям слава!
Пілоти підрозділу «Прайм» щиро дякують спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненка за чергову партію прекрасних русорізів. Слава Україні!
Дякуємо фонду Стерненка за надану допомогу батальйону безпілотних систем «Сігнум», а саме за тридцять п'ять дарців та двадцять нічних літаків-перехоплювачів, які перероблені під систему «Редрон». Слава Україні!
Героям слава, друзі! Росіяни розуміють лише силу і виключно силу. Вони припинять Відступати тільки тоді, коли захлинуться кров'ю. А для того, щоб іще більше російських загарбників подохли, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.